Всім привіт! З вами Craftiarenko. Сьогодні я хотів би підбити підсумки року, ну як року, півріччя, бо моєму каналу всього півроку. Але я сподіваюсь продовжувати роботу, щоб наступного року вже був повноцінний підсумок. Отже, почнемо. Зйомку відео на цьому каналі я розпочав з котячої годівниці. Першу версію годівниці я подарував своєму товаришу. Його кицьки харчуються іншим кормом, тож проблеми застрягання корму у нього немає, і годівниця працювала увесь цей час. Щодо нової конструкції, загалом можу сказати, що конструкція вийшла досить вдала, і після запису відео вона працює 24/7. Але все ж таки я виявив деякі недоліки. По-перше, я зробив занадто вузький тримач банки, через що кріплення тріснуло при відкриванні банки 1-2 рази на місяць. Це не впливає на роботу, але я думаю, що згодом необхідно буде надрукувати наново цю частину. А другим недоліком є ребриста поверхня на виході корму, яка утворилась через висоту слоя друку. Через відсутність гладкої поверхні корм іноді може накопичуватись на виході і не падати в миску. Це виникає не часто, можливо, 1-2 рази на місяць, але це можна виправити, наклеївши шматок харчової алюмінієвої фольги. У всьому іншому годівниця працює чудово, кіт має наповнену миску і жодних мурах-крадіїв. До речі, хочу нагадати, що текстові версії англійською мовою можна знайти в моєму профілі на Hackster. Також там є усі необхідні файли для відтворення проекту. Йдемо далі. А далі була в'язниця суворого режиму для томатів. Таймлапс камера чудово відпрацювала сезон. Проте були і хибні рішення з моєї сторони. По-перше, ніколи, чуєте, ніколи не клейте пінопласт звичайним герметиком. Хімічні сполуки, що знаходяться в ньому, вступають в реакцію з пінопластом і роз'їдають його. Щоб залатати дірки та заново приклеїти сонячну панель, я використав поліуретанову клейпіну. Вона і заповнила порожнини і намертво приклеїла панель до основи. Другий недолік – це не зовсім недолік. Просто я використав батарею з занадто великою ємністю. І хоч воно пропрацювало нормальний сезон, але все ж таки можна здешевити і поставити старі чи менш ємні акумуляторні батареї. На зиму я прибрав камеру та блок сонячної зарядної станції, щоб їх не пошкодило снігом та холодом. Але на наступний рік встановлю знову. Також не забудьте підписатись на мій TikTok, я іноді там щось викладаю. І звісно, не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. Усі посилання будуть в описі до відео. Одразу після встановлення котячої годівниці я почав збирати фотографії миски з різними ступенями заповненості кормом. Я не знав, скільки буде необхідно фотографій для навчання, тому почекав кілька місяців, набравши більше 600 зображень.
Сортування зображень і навчання моделі штучного інтелекту – це найбільш нудний та довгий процес. Але завершивши, я отримав модель, яка працює без зупинки вже майже півроку. Я бачив коментарі, що можна було зробити інакше, що можна було додати тензодатчик. Так, я згоден. Можна було ускладнити механічну частину, додавши тензодатчик, що може вимірювати з точністю до граму. Також можна було додати п'єзодатчик для контролю насипання. Але є кілька але. По-перше, модель оцінює ступінь заповненості миски кожні 10 хвилин. Тож можна порахувати, що за ці 5 місяців було зроблено більше 20 тисяч перевірок. І жодного разу, жодного разу корм не був насипаний в наповнену миску. А друге але – це те, що значно простіше і швидше вирішити будь-яку проблему програмно. Фактично я зберіг час, який би витратив на пошук, замовлення та налаштування комплекту високоточного датчика ваги та аналогового зчитувача, замінивши це програмною обробкою. Більша частина розумних девайсів у моєму будинку працює на esphome. Це не тільки саморобні пристрої, а й заводські, які мають підтримуваний в esphome контролер, і які я самостійно перепрошив. Я хочу сказати, що у мене таких 15 девайсів, і деякі з них працюють 24 на 7 вже більше 5 років. На мою думку, це показник якості і стабільності. Причому це не тільки кімнатні прилади. Метеостанція на дворі, як і таймлапс камера, працювала за будь-яких умов. Крім Wi-Fi девайсів на esphome, я також маю невелику частину Zigbee пристроїв. Загалом це чудове доповнення, коли ви не хочете лізти в пристрій для перепрошивки, і при цьому не хотіли би, щоб ваші дані зливалися в якусь мутну хмару. Але я зіткнувся з якоюсь неоднозначною поведінкою пристроїв, що живляться від батарейки. Хибні покази заряду та несподівана втрата прив'язки. Такі випадки значно відштовхують від використання. Є й пристрої, які мають API, але тут важко щось узагальнити. Робот-пилосмок чудово інтегрується в локальну мережу. Один раз підключив і забув. В той же час до пральної машинки періодично втрачається доступ, бо виробник закриває доступ до API, коли змінює умови використання, і необхідно залогінитись в застосунок, щоб натиснути кнопку «Приймаю». Голосовий асистент працює непогано, але, як я згадував у відео, є проблеми з розпізнаванням закінчень слів. Навіть в тому стані, як вони є зараз, це не проблема, бо можна зробити кастомізовані команди, додавши альтернативні закінчення для слів. Звісно, вмикати чи вимикати світло голосом абсолютно незручно. Вимкни світло у вітальні. Але якщо у вас є додаткові пристрої, якими необхідно не дуже часто керувати, то керування голосом вже не такий поганий варіант. Наприклад, я використовую команду «Приберись» або «Прибери в кімнаті» для запуску робота-пилосмока.
Щодо додаткових датчиків у мене змішані відчуття. BME 680 надає якісь абсолютно незрозумілі покази. Те, що ці бошевські датчики брешуть по температурі та вологості через самонагрів, я вже давно звик. Але я не можу зрозуміти, як співвідносити покази CO2 та ВОК з тим, що відбувається в кімнаті. Перші кілька тижнів датчик показував найвищий рівень забруднення, потім різко почав показувати мінімальний рівень забруднення і свіже, як на вулиці, повітря. Цей датчик не реагує на увімкнений газ або на наявність людини в кімнаті. Порівнюючи з звичайним MQ2, останній працює набагато краще. Єдина ідея, яка в мене є з цього приводу, це те, що я його неправильно встановив. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід використання цього датчика. Датчики руху в цілому показали себе добре. Є деякі проблеми з екрануванням чи віддзеркаленням радіохвиль, але працюють досить стабільно, коли в кімнаті до трьох людей. Свою думку я не змінив, що найбільший недолік цих датчиків – це дуже велика затримка з отримання координати. Також вже вийшла наступна версія ld2461. Це по суті подвійний датчик ld2450. Він вже може визначати до 5 осіб в приміщенні, але і споживання струму та розміри у нього вдвічі більші. Керовані світлодіоди ws2812 в плінтусі теж показують себе з гарної сторони. Працюють чудово, як у якості підсвітки, так і прикраси будинку. Єдине, що я можу доповнити, так це зміна кольору на відстані через просідання напруги. То, щоб перепадів кольору та яскравості не було, використовуйте або невеликі відрізки до 2 метрів, або під'єднуйте живлення з обох сторін. Звісно, крім того, що було показано у відео, я робив і інші дрібнички, які не заслуговують окремого відео. Наприклад, стійка для мікрофона, сніжинки для прикрас, корпуса з акумуляторами для заміни в гірлянду, органайзер для наконечників, підставку для годинника або новий корпус павербанка. Ось такі були мої півроку. А вам бажаю щасливих свят і нехай в новому році згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Слава Україні!
Героям слава!